Ти пам'ятаєш, що в нашого сина завтра день народження?
Пам'ятаю, пам'ятаю, звичайно.
І що ти для цього зробив? Ти знаєш, що йому потрібен подарунок?
Ось добре, ти знаєш, ти і купи. Гроші ти знаєш, де знаходяться.
А, ну, як завжди. Для тебе робота на першому місці.
Так. Я заробляю гроші. Ось тільки не треба починати, а? Ну, не псуй мені нерви перед ефіром, домовились?
В тебе ніколи немає часу на нас. Ти, ти взагалі не приймаєш участі в житті сім'ї. Ти не цікавишся нами.
Не починай, а? Все, добре, бувай.
Тандем еф ем.
Доброї ночі, і з вами, як завжди, ваш діджей Валя. І сьогодні стартує наш нічний марафон, де ви можете замовити саме свою пісню. А я нагадую, що наш номер телефону нуль дев'яносто три вісімсот один сорок один два. Чекаємо на ваші заявки. А ми досі чекаємо на ваші дзвіночки. Телефонуйте, нам дуже сумно. А я нагадую, що ви... <clears throat> А я нагадую, що ви слухаєте Тандем еф ем. І сьогодні в цей марафон ви можете замовити свою пісню. Тандем еф ем працює вночі тільки для вас. А ось, а ось, здається, і перший, перший, хто до нас дозвонився. Секундочку.
Вас вітає радіостанція Тандем еф ем. Ой, Тандем еф ем. А ось, а ось і перше замовлення. Я слухаю вас.
Алло, то радіо, радіо?
Так, це саме наша радіостанція.
Нарешті дозвонився до вас. Не знаю, скільки можу дзвонити. Хочу пісню замовити, можна?
Звичайно, можна.
Е, ну давайте, Б- Бекінгем відпусти.
Добре, і саме для вас буде звучати ця пісня.
О, добре, слухаю.
Я, короче, поїхав на рибалку, закормився, сів, як біла людина, випили по-людськи,
Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Тандем еф ем.
випили пляшечку віскі, закусили шашличком, почав клювати карп. Першого взяли, другого пустили.
Тандем еф ем.
Третього взяли, потім шість ходів один за другим. Ну що це за бляха життя?
Дякую, дякую. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Тандем еф ем. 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 А я нагадую, наш номер телефону нуль дев'яносто три.
Тандем еф ем.
Раді вітати вас на нашій радіостанції. Будь ласка, представтесь.
Віка.
Вікторія, дуже приємно. Ви бажаєте замовити пісню?
Я, я не тому до вас телефоную. Я, я втекла з дому.
Віка, можна поцікавитись, скільки вам років?
Дванадцять. Він, він бив її.
Хто? Кого?
Вітчим. Маму. Він, він кричав і, і, і я втекла.
Вікторія, ви ж розумієте, що тікати з дому – це не вихід з ситуації. Таку пору дуже небезпечно ходити по вулицях. Сонце, повертайся додому.
Добре.
Тандем еф ем.
Ще, короче, теща, холера бивша, приїхала, нерви тріпає, щось від мене хоче. Городи, шмароди. Я що, слухай, на городах женився, та я махав ті ваші городи. Слухай, маєте за боку два гектара, та й бавтеся там собі. Мені хватає свого, бляха, я на рибу хочу.
Дякую, ми вас почули.
Я на цей, на репетицію хочу.
До побачення. А це була станція Тандем еф ем. А зараз для вас, слухачі, які ще залишаються з нами у цю пізню годину, звучить ця чудова пісня.
Тандем еф ем.
А я нагадую, що в ефірі радіостанція Тандем еф ем.
Це Віка.
Віка, ти вже повернулась додому?
Я не вдома. Я не знаю як.
Що як?
Я, я загубилась.
Віка, це не смішно. Де ти знаходишся?
Я не знаю, тут, тут темно.
Віка, послухай мене.
Тут, тут люди, машини, а, а, але ніхто не зупиняється.
Віка, послухай мене. Ти можеш описати місцевість, де ти знаходишся? Віка? Віка!
Відділення поліції, я вас слухаю.
Справа в тому, що зникла дівчинка.
Назвіться, будь ласка.
Валя Мізін. Валентин Мізін.
Ким вам приходиться дівчинка?
Я не знаю.
Особливі прикмети в дівчинки є?
Я не знаю, що це за дівчинка.
Давно б зникла дівчинка.
Години три над тому. Я не знаю, я працюю на радіо.
Ну, якщо тільки три години, то ще повернеться, чого так рано дзвонити?
Ну давай, Віка.
Це я.
О, Віка! Віка, опиши місцевість, де ти знаходишся. Будівлі, дома, де, що?
Тут дім, є, є дім. Мені страшно.
Так, який?
Я не знаю.
Великий, маленький, який?
Я не знаю.
Віка, не мовчи, я тебе прошу. Що є ще?
Парк, кущі.
Так, Віка, на будинку повинна бути адреса. Табличка збоку, справа, зліва. Є.
Адреса?
Віка, не мовчи. Віка, не мовчи, я тебе прошу.
Тут хтось є. Він там.
Віка?
Він в кущах. Хтось стоїть і дивиться
Куди Віка він дивиться?
на мене. Мені страшно.
Алло, Віка! Віка, там є люди. Віка, йди, йди, де світло? Поряд є люди, Віка. Віка!
Алло?
Вибач, я зірвався. На роботі був важкий день, ти ж знаєш. Вибач. Малий вже спить?
Так, спить.
Угу. Слухай, я взяв на роботі на завтра вихідний. Може, ми всі разом десь підемо, прогуляємось? Ну і заодно придбаємо малому в подарунок.
Добре.
Домовились? Люблю вас.